В обласній раді обговорили екологічні проблеми Закарпатської області та шляхи їх розв'язання. У засіданні круглого столу взяли участь заступник голови обласної ради Петро Грицик, голова Всеукраїнської екологічної ліги Тетяна Тимочко, очільники районів, керівники департаментів обласної державної адміністрації, фахівці з екології, природних та водних ресурсів, лісового та мисливського господарства, науковці, громадськість. Голова Всеукраїнської екологічної ліги Тетяна Тимочко вже об'їздила 17 областей, де на подібних засіданнях акцентувалась увага на інтеграції цілей сталого розвитку в регіональні стратегії та програми, визначались актуальні екологічні проблеми.
Незважаючи на чисте повітря, гірські річки, величезні лісові масиви, Закарпатська область має серйозні екологічні проблеми. Вони пов'язані з недостатньою системою поводження з побутовими відходами, з вирубуванням лісів, нагромадженням техногенних родовищ, тобто відходів промислових, і це забруднення водних об'єктів.
Йшлося і про деградацію земельних ресурсів через надмірне і неправильне їх використання. Зокрема, наводився приклад Швеції, де ліси на промислову переробку не вирубують, ведуться тільки рубки догляду та санітарні. А для забезпечення відновлювальної енергії висаджують вербу на кам'яних крутосхилах. І в такий спосіб мають і відновлювальну енергію, і чисте довкілля. Тож йшлося про перспективи розвитку біоенергетики в Закарпатті.
В Закарпатті дуже велика частина, звісно, відходів деревини через те, що тут багато лісів. Але якщо вирубувати ліси, ми ж розуміємо, що це призведе до ще більшої екологічної катастрофи. Тому проект розглядав ті землі, які не використовуються на Закарпатщині, де можна вирощувати, які підтоплюються, які деградовані, де можна вирощувати енергетичні рослини. Насамперед, це енергетична верба, яку можна використовувати для споживання в твердопаливних котлах, для теплого, гарячого водопостачання.
Велика увага приділялась на засіданні і якості підземних питних вод. Від цього залежить наше здоров'я.
На нашій кафедрі екології та охорони навколишнього середовища під керівництвом професора Чундака, завкафедри, проводиться дослідження про екологічному стану підземних питних вод Закарпатської області. Хочу сказати, що наші дослідження, ряд досліджень Деяких районів Закарпатської області, всі ми ще не встигли охопити, показує, що якщо по гідрохімічним показникам і гідрофізичним вода питна відповідає стандартам для підземних вод без очищення, то по мікробіологічним, санітарно-епідеміологічним показникам не відповідає.
Говорили і про проблеми збереження об'єктів природоохоронного фонду.
Скажімо, у зоні діяльності Карпатського біосферного заповідника є цілий ряд загроз, які можуть створити, ну, скажімо так, багато проблем не тільки для збереження особливо цінних природних об'єктів, яким є, наприклад, букові праліси Карпат, як є єдиний природний об'єкт України, який занесений до переліку об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Які загрози і які мають бути дії? Ну, одна з загроз, скажімо так, для об'єктів Карпатського біосферного заповідника на території Рахівського району полягає в тому, що зараз є плани і дуже активно впроваджуються розробки поліметалічних руд, зокрема золотоносних руд у безпосередній близькості до території біосферного заповідника, до об'єкту спадщини. Ну, у свій час громадськість, зокрема Косівської поляни, дуже активно протестувала проти цього проекту, але, на жаль, зараз через суд відсудили компанії, які хочуть вирішувати питання розробки цих руд. Воно нанесе значну шкоду не тільки об'єктам нашого біосферного заповідника, але й проблемам розвитку Рахівського району, зокрема, тому що це величезне забруднення, це величезні проблеми, які можуть призвести до повної деградації цієї унікальної природної території. Тому ми зараз вживаємо певних заходів, наскільки це можливо на нашому рівні, для того, щоб не допустити реалізації цього дуже, скажімо, екологічно шкідливого проекту не тільки для біосферного заповідника, а й для регіону, зокрема, загалом.
Система поводження з відходами в Україні з кожним роком стає дедалі недосконалішою та швидко регресує. Державне управління в цій сфері є непослідовним і некомпетентним, а деякі правові акти суперечливими і неадаптованими до європейського законодавства. Основною проблемою є щорічне збільшення кількості побутових відходів та їхнє нераціональне використання.
Друга проблема, яка є дуже негативною, яка створює негативний імідж не тільки біосферному заповіднику, а й регіону нашому, це проблема побутових відходів, сміття. От дивіться, у місті Рахові, буквально на березі Тиси, недалеко від нашої території, розміщено величезне несанкціоноване сміттєзвалище.
Прямо на березі Тиси. Ми неодноразово цю тему порушували, ми зверталися до всіх інстанцій, пропонували різноманітні проекти і тому подібне, але в силу ряду обставин ця тема не розв'язується. Але було би ще якось терпимо, якби не були спеціальні рішення президента і уряду України з питань збереження букових пралісів та розвитку регіону і розташування. І серед доручень уряду і президента на одному з чільним місцем стоїть питання розв'язання проблем побутових відходів у зоні розташування об'єктів світової спадщини. Але, на жаль, ми зараз багато говоримо в цьому контексті, але не вдається розв'язати це.
На багатьох екологічних проблемах в межах об'єктів природозаповідного фонду неодноразово акцентувалась увага на засіданні круглого столу.
Ще одна загроза, проблема, як би не казалося дивним, полягає в тому, що розробилася схема планування території Закарпатської області. Це важливий документ. І зараз така схема планування розроблена для Рахівського району. І ось у цих важливих планових документів передбачено впровадження цілого ряду заходів, які можуть створити загрозу не тільки для збереження об'єкту спадщини, а й створять додаткові екологічні проблеми. Йдеться, зокрема, те, що у цих планових документів передбачається будівництво цілої мережі міні-гідроелектростанцій, в тому числі навіть на території об'єктів природно-заповідного фонду. Незважаючи на протести громадськості, ця ідея і надалі продовжує імплементуватися.
На засіданні круглого столу чільне місце було відведено перспективам збереження біорізноманіття Карпат.
Ми маємо зараз 459 видів, які зникли у Червоній книзі, буквально за 10-12 років. А у 63-му році було тільки 74 види, які зникають, рідкісні види. От в чому справа. Я вже про флору не говорю, що нищиться. Ріки пересохли.
Захист навколишнього середовища – одне з найважливіших завдань нашого часу. Для зменшення негативного впливу відходів на довкілля, забезпечення ефективного державного управління необхідно реформувати природоохоронну галузь в цілому.
Сьогодні маю доповідь на тему екологічні проблеми Закарпатської області. Основним із них є це поводження з твердими побутовими відходами та поводження з стічними водами. Фактично ситуація досить складна, так як нових об'єктів, де можна захоронити тверді побутові відходи, з міст не будуються, не відкриваються. Є потуги відкриття одного нового заводу по сортуванню і переробці в Яношах, але на цьому поки що все. Нові якісь інвестиційні проекти дуже важко запустити у зв'язку з тим, що Важко підібрати земельну ділянку, де би можна було розмістити такий об'єкт.
Більшої уваги також ми повинні приділяти стічним водам.
Що стосується стічних вод, то фактично 90% є інфраструктури цього напрямку зношена і потребує або повністю нового будівництва, або реконструкції, модернізації. За останні роки дуже сильно змінився склад як побутових відходів, так і стічних вод. Фактично на сьогодні працюємо над стратегією з поводженням стічними водами, що в першу чергу необхідно зробити для місцевих водоканалів, комунальних підприємств, на що звернути увагу, а де саме і побудувати нові очисні споруди.
Оскільки наш край належить до транскордонного басейну, то є велика відповідальність влади і громади перед сусідніми державами Євросоюзу на предмет чистого довкілля. Важливою є співпраця держави, науковців та громадськості.
Найголовніша участь науковців і громадськості – це моніторинг екологічних проблем і природоохоронних проблем Закарпаття. І саме тому форум екологічного порятунку Закарпаття здійснює це з часу свого утворення у 2011 році по 15 показниках.
Ми живемо в такий час, коли важливий внесок кожного у справу захисту довкілля. Необхідно пояснювати таку важливість для збереження навколишнього середовища та здоров'я людей.
Такі круглі столи мають дуже велике значення, тому що є можливість поспілкуватися, з перших уст почути про дійсно проблеми, які є. А я буду говорити про ту другу частину, шляхи їх вирішення. То одним із шляхів вирішення будь-яких екологічних проблем це є саме підняття свідомості людей, просвіта, освіта і виховання. Тому що вже в дорослому віці важко переконати інколи дорослу людину, що так або так потрібно поступати з природніми ресурсами. Якщо цю роботу починати навіть з дитсадка, всіх рівнів освіти, зокрема підключати позашкільні заклади, які саме направлені на те, щоб підняти свідомість і педагогів, і дітей, то можна розраховувати на позитивні вирішення. Є вже прикладів багато позитивних, менше зриваються першоцвіти, менше забруднюється. І ми це бачимо, коли це роблять уже дітки, які знають, що цього не можна робити. І будемо сподіватися, що вже в дорослому житті вони будуть економно поступати з природними ресурсами, з водою, освітленням, газом і так далі. Тому я думаю, що проблеми, які будуть сьогодні підняті, для мене це дасть дуже багато, тому що ми зможемо через семінари, практикуми, методичні поради розповсюджувати це через Серед навчальних закладів і сподіватися на те, що і надалі буде рівень підніматися освіти.
На завершення засідання круглого столу, жвавого обговорення питань напрацьовано резолюцію, що покликана допомогти втілити в життя принципи збалансованого еколого-економічного розвитку нашого краю.